Вітаємо на каналі СвітлоFOR. В цьому відео хочемо розповісти вам про основні види хімічних засобів для якісного очищення салону автомобіля, представлені в магазинах СвітлоFOR. А перед тим, як ми перейдемо до основної частини нашого відео, не забувайте підписуватись на наш канал. Тут ми розповідаємо багато корисного про догляд та ремонт кузова авто і не тільки. Існує думка, що чистка салону справа не така вже й важлива. І достатньо робити її або перед продажем авто, або коли салон стає вже зовсім брудним. Насправді, звичайно, варто виконувати цю процедуру регулярно, відповідно до рекомендацій фахівців, як мінімум один раз на рік.
Я дуже злий. Я дуже злий на Юльку.
А ми рекомендуємо використовувати теплу пору року і здійснити хімчистку салону авто тоді, коли температура навколишнього середовища сприяє швидкому висиханню. А зима, як нам відомо, вже близько. Тому поїхали! Хімчистка салону автомобіля – це генеральне прибирання всередині авто. Вона приводить до ладу не лише килимове покриття і сидіння, але й стелю, двері, пластикові деталі, панель приладів, тобто практично всі поверхні в салоні. Наводити марафет в салоні набагато важливіше, ніж стежити за чистотою зовні, тому що водій та його пасажири, перебуваючи всередині машини, дихають тим, що в ньому знаходиться. Як ви зрозуміли, в чистому салоні повітря буде чистим, а в брудному, курному, правильно, доведеться дихати пилом і брудом. Важливою відмінністю хімчистки від простого прибирання полягає в тому, що тут використовуються не просто вологі ганчірки і серветки, а спеціальні засоби для чищення та професійне обладнання. Ті, хто приділяє увагу чистоті салону свого автомобіля, користуються послугами професійних детейлінг-мийок, де за чималі гроші фахівці роблять повну хімчистку салону. Вартість такої послуги часто буде досить відчутною, тому краще своєчасно підтримувати чистоту самостійно, використовуючи напівпрофесійні засоби для ручної хімчистки.
Szok, rozpacz, niedowierzanie, jakaś resztka nadziei.
Отож, хочемо представити вам декілька варіантів для чистки текстильних виробів салону авто. Для професійного застосування Mixon, брендовий Кох та більш простий варіант в аерозолях, пінний. Це засоби Novax та CarLife. До вашої уваги очищувач салону Mixon M750 та M760. Це концентрований миючий засіб для очищення салону автомобіля від забруднень різної складності. Цей очищувач створює шар проникаючої дії, який довго утримується на поверхні, дозволяючи бережно очистити будь-які поверхні із пластику, шкіри та особливо різноманітних тканинних матеріалів, оббивки салону автомобіля. Даний концентрат потрібно розбавляти в пропорції 1 до 3 для хімчистки та 1 до 10 для ручного прибирання салону. Залежно від розбавлення, він впорається з будь-якими забрудненнями, навіть застарілими плямами на обивці салону. Не залишає слідів на поверхнях, тому його можна використовувати на світлих та темних салонах авто. Після нанесення консервує оброблену тканину, захищаючи від майбутніх забруднень. Різниця між М750 та М760 зовсім незначна. Другий очисник більш концентрований, тому його рекомендують розбавляти в пропорції 1 до 5 для досягнення якісного ефекту. Також саме М760 можна використовувати із пістолетом типу Торнадор. Натомість М750 краще бореться із запахами в салоні, залишаючи по собі приємний аромат свіжості. Продається даний засіб на розлив, тому придбати його можна будь-яку кількість. Очисники МЗР та Polestar – це вища ліга професійної хімії від німецького виробника Koch. І хоча властивості в них дуже подібні, є й певні значні відмінності. Давайте розбиратися. МЗР – це швидкодіючий лужний очисник, який без зусиль швидко та ефективно видаляє забруднення різного походження на тканинах, шкірі та пластмасових поверхнях. Нанесення дуже просте, за допомогою піноутворювача чи розпилювача. До складу цього засобу входять присадки, які стабілізують дії лугів на поверхні. Дані присадки дозволяють після нанесення на будь-яку поверхню не проводити змивання чистою водою. Достатньо лише протерти чистим рушником чи фіброю, і засіб зовсім не залишить розводів. Далі починається консервуючий ефект. МЗР запобігає вицвітанню фарб, розтягуванню тканини та шкіри. Розводять його від 1 до 5 до 1 до 20, залежно від необхідності. Натомість Polestar більш м'який засіб. Він ніжно чистить тканину, тому краще підходить для тендітних поверхонь типу алькантари та не залишить слідів на ній. Засіб надійно консервує волокна тканин і не дає забрудненню проникати всередину. Поверхня при подальшому забрудненні буде набагато легше очищатися. Наносити на поверхню можна за допомогою губки, розпилювача чи піноутворювача. А далі потрібно розтерти рідину та стерти серветкою, рушником чи фіброю. Розводять його від 1 до 5 до 1 до 10. Сильно розводити немає сенсу. Нагадаю, засіб досить м'який. І переходимо до бестселерів продаж для доступної домашньої хімчистки салонів. Це засоби Novax та CarLife. Це універсальні високоефективні засоби у вигляді піни для глибокого очищення тканинної та вінілової оббивки салону автомобіля, а також добре підходить для килимів. Швидко і якісно видаляє забруднення навіть найбільш застарілі, відновлює природній колір і первісний вигляд тканини. До складу цих очищувачів входить цитрусовий ароматизатор, завдяки якому текстилю надається приємний запах, який надовго зберігається. Обидва очисники продаються у вигляді аерозолів із кришечкою і щіткою в комплекті. Вони повністю готові до використання. Вам залишається лише струсити балон, нанести їх на поверхню, дати декілька хвилин для проникнення волокна тканин та механічно з допомогою щітки видалити забруднення. Завдяки унікальній формулі очисників оброблена поверхня після очистки залишається практично сухою.
Засоби бувають різні, як за ціною, так і за способом нанесення. Який обрати, вирішувати лише вам. Об'єднує їх лише одне. Всіх їх ви знайдете на полицях магазинів СВІТЛОFOR. А вже наші експерти-продавці підкажуть всі тонкощі використання та допоможуть вибрати найкращий варіант. На цьому наше відео підходить до завершення. Пишіть в коментарях, про що б хотіли дізнатися в наступному відео, ставте лайки та підписуйтесь на наш канал. До зустрічі в магазинах СВІТЛОFOR.